Ми пам'ятаємо. Ми все пам'ятаємо і ніколи не забудемо, як би їм того не хотілося. Моя кохана Аліса, моє сонце, моя любов. Вона так любила спати біля вікна, ми навіть спеціально переставили ліжко до вікна, щоб ночами дивитися на зорі, на місяць і на літаки, що злітали з аеропорту неподалік. Як же вона це любила. Тієї ночі вона пішла спати раніше, а я залишився в сусідній кімнаті дивитися якийсь дурнуватий серіал, назву якого зараз навіть і не згадаю. Так, сам не помітивши того, я біля телевізора і заснув. Прокинувся о 5 ранку. Спочатку був вибух, далі незрозумілий дзвін, далі надзвичайної сили і моторошності вереск. Я вбіг в її кімнату, з вибитого вікна мені в обличчя дунув лютневий морозний вітер, і я побачив те, що досі з'являється мені в кошмари. Аліса сиділа на ліжку, її колись біла нічна сорочка плаття була просочена кров'ю. Кров стікала на обличчя і відкриті вуста. Вона боялася поворухнутися, адже усюди було скло. Лише дивилася на мене, наче хоче щось сказати, але тихенько пищала. Лише дивилася і тихенько пищала. Шрами по всьому її тілу так ніколи до кінця і не загоїлися. Перешите обличчя лише в чомусь нагадувало ту Алісу, на якій я колись одружився. Вона перестала підпускати мене до себе, адже вважає, що більше не може зацікавити мене як чоловіка. І вона права. Вона змінилася, а з нею змінився і я. Мені було трохи за 30, коли я перестав жити статевим життям, я дійсно перестав сприймати її як жінку. Вона тепер для мене нещасна маленька каліка, у якої не залишилося в цьому світі нікого, крім мене. І мій обов'язок оберігати її і захищати. Так ми й живемо білим шлюбом ось уже 15 років, і за всі ці роки я жодного разу її не зрадив. А вона більше не спить біля вікна.